Чуєте, а скільки ви оціните мій 13-й Pro Max?
Ну, та там треба буде вже по стану дивитися. Людмила Пантерівна?
Так. А ми знайомі?
Це я, Ваня Фрукт, з 11 Б.
Який ще фрукт?
Ну, прізвище у мене таке.
А, чекай, то ти не знав, скільки буде 100 помножити на 0?
Все я знав, забув просто.
Ха, а голову ти свою не забув?
Ня, давайте ваш айфон огляну.
Ну на, тримай.
Так, ну, що я вам скажу? Ваш айфон можемо оцінити приблизно у 20 тисяч.
Що? Чуєш, овоч, а ти не припух?
Я фрукт.
Неважно.
Та що, у вас тут акумулятор вже 70%, його треба міняти.
Ой, ну добре, давай мені замість нього Samsung S25 Edge.
Прошу, тримайте. З урахуванням вашого айфону до оплати буде 23 тисячі.
Ну і що я маю з ним робити?
Та як що, користуватись?
Як? Без чехла і скла? Чи ти хочеш, щоб я його розбила в перший же день?
А, точно, вибачайте, ось чехол і скло, то разом буде ще плюс 2 тисячі.
Ага, то 25 тисяч до оплати, вірно?
До оплати буде 24 тисячі. Прошу, тримайте.
На, тримай. Я бачу, що ти ще й додавати не навчився. Лох!
Все, я навчився. У нас зараз просто знижка 50% на аксесуари при купівлі смартфону.